Всі ми, звичайно, з вами звикли, що в магазині продається ковбаса, і всі ми її купляємо, і всі ми її вживаємо. І на канапку до чаю або кави, і в те ж саме олів'є, окрошку, будь-куди. Але всі ми з вами знаємо, що в складі міститься тієї ковбаси, що м'яса там в апріорі немає. І якщо у людей немає ніяких вад зі здоров'ям, вони ще можуть її вживати, то при деяких певних обставинах є такі люди, яким не можна вживати ніякі оці хімозні ковбаси, сосиски і так далі. Сьогодні хочу запропонувати вам, ви називайте можете як завгодно, хоч ковбаса, хоч шинка. В мене цей рецепт давно, ми готували його навіть на продаж, коли займалися м'ясними виробами. В мене цей рецепт має назву шинка. Значить, в принципі, готувати можна з будь-якого м'яса. Це може бути куриця, це може бути свинина, це може бути суміш м'яса, це може бути яловичина. Але якщо все ж таки ви або на здоровому образі життя, здорове харчування, або у вас якась дієта з медичних показань, то краще за все в такому випадку куриця або яловичина. В мене сьогодні м'ясо це взагалі козлятина, але вона споріднена яловичині. Вона і за смаком схожа, і за текстурою, і за властивостями, і за кольором, до речі. Не дивлячись на те, що це м'яско було заморожене ось такими невеличкими шматочками, все рівно з нього можна приготувати шинку. Але якщо у вас буде цільний шматок м'яса, це навіть ще краще. Нарізати м'ясо потрібно полосочками, смужечками ось такими. І чим довші вони будуть, тим краще, як я вже сказала. Нарізаємо тонесенько, як можна тоньше. Чим тоньше ви наріжете, тим буде легше вам потім з ним працювати. Не слухайте нікого, хто радить нарізати там кубиками, квадратиками, шматочками великими, тому вона в них потім і розвалюється. Наша шинка ніколи не розвалюється. Тому вони туди і пруть желатин пачками.
Чим довше будуть оці смужечки, тим краще вони потім між собою поєднаються. Так нарізаємо повністю все м'яско. Насправді в приготуванні домашньої шинки саме кропітке – це нарізати ось так тонесенько м'яско. Тим паче, якщо у вас шматочки невеликі. Коли все м'яско порізали, переходимо до наступного етапу. І на ньому нам знадобиться або широкий ось такий ніж, або може бути кухонний топорик. Цей етап краще робити в декілька заходів, тобто не все м'ясо сразу опрацьовувати, а прибираємо його окремо, частково викладаємо на дощечку і ось отакими рухами розбиваємо волокна для виділення білкових ниток. Чим краще ви це зробите, тим краще у вас триматиметься купи ваша шинка, ну або ковбаса, називайте як хочете. Хтось каже, що це рублена ковбаса, хтось каже, що це шинка. Ось так відбили з однієї сторони, перевертаємо, так от підгинаємо і далі. Не поспішайте, потихеньку, великих сил тут прикладати не треба. Просто добре треба ось так. Не бійтесь, ви його не пошаткуєте на фарш. Спочатку при ось таких рухах воно буде у вас розповзатись по дощечки і як начебто тікати від вас. Але чим довше ви будете ось так робити, тим воно буде, бачите, більш таке склеяне, можна сказати. Воно тримається купи, воно нікуди не тікає вже, воно стає як суцільним таким шматком м'яса. Насправді це тільки здається, що це довго. Це займає часу буквально там 2-3 хвилинки, дивлячись, з якою інтенсивністю ви будете робити ось такі рухи. Коли досить робити, коли ви піднімаєте ваше м'яско і бачите, що воно не розвалюється, воно повністю тримається купи, як наче фарш. Але насправді всі ось ці довгенькі, бачите, полосочки, вони так і залишаються такими ж довгенькими. Просто вони почали виділяти білок, зв'язуватися між собою. Прибираємо цю частину фаршу і накладаємо на дощечку іншу.
І йдемо далі. Фарш готовий. Тепер додаємо сіль, звичайна, 50%. Пропорції, написані на початку відео, вони є правильні, але враховуйте, будь ласка, те, яка зараз сіль. Тому що часто буває таке, що сіль даєш як зазвичай, а виходить пересолене. Тому, можливо, краще менше трішки покладіть. Нітритна сіль. Також 50%. Без нітритної солі готувати можна, але тоді буде зовсім інший колір, зовсім інший смак і зовсім інший аромат. Далі, цукрозамінник. В мене стевія. Якщо ви не на такій жорсткій дієті і вживаєте цукор, то можете замість стевії сміливо покласти цукор. Ну і сушений часник. Це обов'язково. Не свіжий, а саме сушений. В такі вироби краще класти саме сушений. Я не буду класти ніяких додатково спецій, окрім того, що я вам показала, і, звичайно ж, я поперчу. Ви на свій розсуд, на свій смак можете додати будь-які там спеції, які ви для куриці, наприклад, або там щось вам подобається з травок. Ну, тобто, на ваш смак орієнтуйтесь. І вода. Вода має бути холодною, можна навіть льодяну. Ось така в нас виходить субстанція. І тепер все це добре вимішуємо. І зараз вся ця вода увійде в оті розбиті волокна, і від неї не залишиться і сліду. Ми вже з вами з'ясували, що перший залог гарної шинки – це нарізані правильно тоненькими смужками шматки м'яса. Другий – це добре їх відбити. А ось це третій крок до гарної шинки. Ви маєте дуже добре вимісити. Якщо у вас є тістоміс, наприклад, то ви можете, або планетарний міксер, і ви готуєте небагато, то ви можете сміливо скористатися ним. Якщо ні, то потрібно робити це вручну. Скільки робити? Як можете бачити, ніякої води вже і сліду не залишилося. І ви бачите, який фарш. От дивіться, я його підіймаю, він навіть не падає. Ну, дуже-дуже повільно. Він тримається купи. Якщо ось так розділити м'ясо, тут є оці тоненькі білесенькі нитки, які називаються білкові нитки. І от чим краще ви вимішаєте до появи ось цих білкових ниток, тим краще у вас буде триматися купи готова шинка, і тим краще вона буде в розрізі. Далі є два варіанти. Або ось цей фарш накриваємо щільно плівкою і прибираємо на добу в холодильник, а вже завтра формуємо самі батони. Або відразу можна сформувати, підготувати їх і прибрати в холодильник. Я сьогодні буду відразу формувати. Я буду використовувати для цього ось такі пакети. Якщо немає таких пакетів, можна сміливо взяти просто звичайний рукав для запікання, розпустити його по шву, розгорнути і, розстеливши на столі, викласти туди фарш і вже тоді формувати у вигляді цукерки. Все в такому вигляді прибираю в холодильник на добу до завтра. На наступний день дістаємо з холодильника і в жодному випадку не готуємо одразу. Даємо полежати при кімнатній температурі, щоб батони отеплилися. Це необхідно для правильної роботи нітритної солі. І тільки коли ваші батони отеплились до кімнатної температури, ми можемо переходити до подальшого приготування. Це може бути або духовка, або каструля з водою, ну там тоді треба пакувати інакше, або аерогриль. Кажу відверто, в аерогрилю сама готуватиму сьогодні вперше. Я завжди готувала в воді. Викладаємо батони ось отак. І відправляємо в аерогриль. Температуру виставляємо 80 градусів. Навіть в духовці можна поставити 70-75, бо в духовці важче регулювати температуру, ніж в аерогрилю.
По-друге, час приготування, наскільки ставляємо. Якщо це яловичина або козлятина, або яловичина куриця, час приготування мінімум 3 години, а може бути і 3,5-4, в залежності від розмірів ваших батонів. Якщо ж ви готуєте за цим рецептом, але з куриці, то в залежності від того, якої товщини батон, готується 1-1,5 години. Тобто, якщо тоненький батон, то вистачить і годину. Якщо ось отакі батони приблизно, як в мене, завтовшки, то 1,5-2 години навіть можна потримати. 80 градусів, не більше. По закінченню приготування дістаємо і можна, якщо це спекотна пора року, покласти в ємність з холодною водою. Якщо ж це осінь, весна, зима, можна просто виставити на балкон, на віранду, будь-куди на холод. Значить, тут у нас є така рідина. Це сік, бульйончик смачний такий. Його можна залишити, можна злити, проколоти, зробити дірочку. Це не принципово. Все, тепер залишилось дочекатися, допоки повністю охолоне. Бажано до наступного дня. А на ранок ми маємо ось такий результат. Ну і ми обов'язково ж маємо поглянути, яка наша шинка вийшла в розрізі. Дивіться, яка вона соковита. Майже немає пустот. Бачите? Ось так тонесенько вона нарізається. Як можете бачити, вона не розпадається. На розріз гладка, немає ніякої ні волохатості, нічого не відокремлюється, не розсипається і не схоже ні на котлетний фарш, ні на що. Це справжня смачнюща шинка. Соковита, ароматна, а головне корисна і зроблена власноруч. Тож готуйте, смакуйте корисне та натуральне і всім смачного!